На початку конференції до присутніх звернувся ректор Одеського національного медичного університету Валерій Запорожан, який зазначив актуальність проблеми боротьби з ожирінням.
Наукові дослідження доводять, що ожиріння дійсно стало неінфекційною епідемією практично у всіх країнах світу. Вважаю, що ця конференція – чудова нагода для лікарів і науковців з різних країн обмінятися своїми знаннями, напрацюваннями та інноваційними підходами до лікування ожиріння з позиції міждисциплінарного погляду. Сподіваюсь, що ви зможете окреслити нові шляхи для зниження темпу захворюваності на ожиріння, діабет та попередження їх інвалідизуючих наслідків. Висловлю особливу подяку організаторам конференції за надану можливість для наукових дискусій, майстер-класів та презентації нових підходів.
Як зазначила завідувачка кафедри сімейної медицини та поліклінічної терапії Валентина Величко, ожиріння – мультидисциплінарна проблема, тому що це захворювання пов'язане з численними ускладненнями здоров'я, включаючи захворювання серця, діабет другого типу та певні типи раку. На жаль, кількість людей із надлишковою вагою збільшується щороку. Цьому сприяють малорухливий спосіб життя та неправильний раціон. Сьогодні ми вже говоримо про пандемію ожиріння, адже 650 мільйонів дорослих та 120 мільйонів дітей живуть з ожирінням. Цей діагноз краде до 10 років життя людини.
На жаль, є правило половин, коли тільки у половині пацієнтів, яких є ожиріння, ставиться діагноз ожиріння. А якщо немає діагнозу, тоді немає лікування. На жаль, надлишкова вага, вона провокує дуже багато хвороб, зокрема гіпертонічну хворобу, яка скорочує життя, зокрема цукровий діабет, апноє уві сні, деякі види раку і дуже-дуже тяжких багато хвороб, які інвалідизують людину і зменшують життя. Тому я сподіваюся, що це буде такий розголос на все наше місто Одесу, на всю нашу країну для того, щоб люди змінили свої звички. Адже це єдиний шанс не набирати вагу, тому що немає межі набору ваги. На жаль, сьогодні сама велика людина – це 666 кілограмів. І якщо Перші зайві кілограми, з ними людина не буде боротися, то вона має всі сенси перетнути межу 100 кілограм, і тоді дуже швидко набираються інші кілограми.
Кафедра сімейної медицини та поліклінічної терапії Одеського національного медичного університету багато років займається проблемою ожиріння. Саме наші фахівці разом з колегами розробили, а зараз допомагають втілювати у життя стандарти медичної допомоги ожиріння у дорослих. Під час конференції розглядалися багато важливих тем. Особливу увагу було приділено проблемі ожиріння і надлишкової маси тіла у педіатричній практиці, адже всі наші проблеми починаються в дитинстві. Саме в цей період можна дуже швидко допомогти маленькому пацієнтові.
Ті проблеми, які починаються у дитинстві, потім розвиваються у дуже серйозні проблеми, які мають наслідки на тривалість життя, на якість життя. Все, що розпочинається у дитинстві, на жаль, в підлітковому віці стає більш серйозною проблемою і зовсім серйозною стає у дорослому віці, але розпочинається все з дитинства. Я хочу сказати, що в розвитку цієї проблеми ми зараз знаходимося у якомусь стані, коли ми не знаємо точно в Україні, скільки дітей мають цю проблему, які наслідки у вигляді метаболічного синдрому, цукрового діабету другого типу, жирової дистрофії печінки вони мають у дітей. І ми намагаємося з'ясувати це все, а головне, ми намагаємося робити все, щоб у дитини то, що є зворотнім, то, чому можливо запобігти за допомогою здорового харчування, здорового способу життя, фізичних вправ, було виправлено. Тому що зазвичай у дитинстві це зворотнє. І ми намагаємося зробити так, щоб дорослі люди не мали тих незворотних наслідків, які мають ці проблеми у дорослому віці.
Про патологічні механізми розвитку ожиріння як медико-психологічної проблеми або психічного розладу мали можливість під час роботи конференції подискутувати психологи та психіатри.
Щоб розібратися, треба поговорити з больним, з хворим і діагностувати, що по-справжньому відбувається з хворим. Тому що іноді це дійсно буває порушення, яке йде як спадкова проблема або як проблема якась пов'язана зі зменшенням, наприклад, рухової активності в силу тих чи інших причин. А в інших випадках, дійсно, коли людина відчуває тривалий стрес, я буду в своїй доповіді зупинятися на цьому, це може бути як наслідок психологічного стану, і ті люди, які попередньо були схильні до повноти, дійсно вони більш підпадають під категорію тих, які будуть набирати вагу і будуть очікувати цю проблему ожиріння. На відміну від тих, які були спочатку попередньо не були з підвищеною вагою, для них це менше. А дійсно стрес, так, він може впливати, і таким чином людина може отримати ті емоції, які вона недоотримує в звичайному житті.
2 дні роботи конференції, дуже стислий графік, багато доповідей та дискусій. Про свої методи боротьби з хворобами, які з'являються внаслідок ожиріння, розповідали не тільки українські вчені, але й провідні закордонні фахівці. Наприклад, доктор медичних наук з Румунії Раду Ілієску розказав про лікування серцево-судинних захворювань, пов'язаних з ожирінням. А професор Литовського університету науки та здоров'я Альмантас Малецкас поділився досвідом щодо метаболічної хірургії в лікуванні діабету другого типу. І все задля того, щоб привернути увагу суспільства до проблеми ожиріння як тяжкої і поширеної хвороби. Лікування ожиріння потребує часу і комплексного підходу. Але це варто того, адже наше завдання – збереження нації сильної, здорової, здатної перемогти та відбудувати квітучу країну.